Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головне розвідувальне управління Міністерства оборони України повідомило, що йому вдалося виманити пілота російського гелікоптеру Мі-8 на територію України в результаті спецоперації. Цей борт здійснював рейс між двома авіаційними базами росіян і перевозив деталі до винищувачів Су-27 і Су-30. У Росії про зникнення гелікоптера повідомили кілька тижнів тому. Однак ніякої достеменної інформації про те, що із ним відбулося, не було. Тепер є досить цікавим, що факт появи гелікоптера в Україні підтверджують і російські джерела. У них своя версія того, що відбулося, яка відрізняється, як і слід було очікувати, від версії Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Росіяни стверджують, що гелікоптер просто збився з курсу, його обманули у радіоефірі, і тому він був змушений здійснити посадку у Полтаві, хоча екіпаж навіть не усвідомлював, що здійснює посадку на території України. Втім, і українські повідомлення підкреслюють, що інші члени екіпажу, окрім пілота, з яким проводилася відповідна робота, не знали, що їхній гелікоптер здійснить посадку на території Харківської області. Російські окупанти були зліквідовані під час цієї операції. Це підтверджується і російськими, і українськими джерелами. У живих залишився тільки пілот. Ну і, звичайно ж, сам гелікоптер, як і деталі до літаків-винищувачів, можуть тепер бути у розпорядженні української сторони. Це чергова вдала спецоперація, яка свідчить, що українське розвідувальне співтовариство не припинило спроб отримати доступ до ворожої техніки навіть після історії із працівником українських спецслужб паном Червінським, який намагався отримати доступ до російського військового літака. Є очевидним, що це досить ризикована і непроста робота, адже тоді, коли до справи причетні спеціальні служби, можуть бути як успіхи, так і поразки. Подвійна робота, намагання дезінформувати тих, хто здійснює цю спецоперацію. Ну, в принципі, все те, що ми прекрасно розуміємо, коли мова йде про діяльність розвідувальних служб. Втім, потрібно розуміти, що кожна Військова машина, яка опиняється у розпорядженні української армії, полегшує задачу українців у їхній боротьбі з російською агресією. Адже стає очевидним, як боротися із чужою технікою, де в неї вразливі місця, які відбулися зміни у тій чи іншій техніці, яка відбувалася модернізація, яким чином можна здійснювати протидію ворожим силам. Саме тому, до речі, у західних країнах так обережно ставляться до постачання Україні найсучаснішої техніки, коли мова йде, скажімо, про танки чи про літаки F-16. Перше зауваження, яке ми завжди чуємо від західних політиків і військових, що вони насамперед побоюються, що така техніка може опинитися у розпорядженні Збройних сил самої Російської Федерації. Ну, а це, звичайно ж, змінить розстановку сил не тільки у російсько-українській війні, а й у ймовірних нових конфліктах Російської Федерації із цивілізованим світом. На Заході прекрасно усвідомлюють, що Росія готується до таких конфліктів, що ми тільки на початку часів війн між Росією і цивілізованим світом. І гарантія того, що Росія буде побоюватися вступати у нові кровопролитні і жорстокі війни, може бути пов'язана насамперед із тим, що росіяни будуть не знати, як їм протистояти техніці країн-членів НАТО. А якщо у них не залишиться ніяких секретів, звичайно ж, ймовірність нових війн і гібридних конфліктів стає все більш і більш очевидною. І саме це було однією з причин коливання західних політиків і воєнних, коли мова йшла про допомогу Україні у перші місяці російсько-української війни. Навіть зараз, коли ми отримуємо нову військову техніку, завжди встає питання щодо її комплектації, щодо того, які деталі точно не можуть знаходитися на танках чи літаках, щоб ні у якому разі не потрапити у розпорядження Збройних сил Росії. Тому що ми прекрасно знаємо, що здебільшого росіяни добиваються успіху у технічному відношенні шляхом шпигунства, а не якихось власних розробок. Хоча б історія того, як Радянський Союз Йосипа Сталіна отримав атомну бомбу, зовсім не дякуючи геніальності своїх фізиків, а дякуючи вправній роботі радянських спецслужб на чолі з Лаврентієм Берією, це вже, мені здається, прекрасна ілюстрація до того, що відбувається у стосунках Москви із цивілізованим світом. Але До ситуації з гелікоптером це відноситься також повною мірою, тому що росіяни, очевидно, не були готові до того, що їхня бойова машина буде у розпорядженні ворога, який може скористатися ситуацією для того, щоб виробити більш ефективну тактику для боротьби із повітряно-космічними силами Російської Федерації. Та й пілот, який зараз знаходиться на території України, може розповісти українським розвідникам чимало цікавого і про технічне забезпечення російських повітряно-космічних сил, якість яких і так може бути поставлена під сумнів після ймовірної відставки їхнього багаторічного командувача генерала Суровикіна Армагеддона, і про пілотів російських повітряно-космічних сил, і про справжній потенціал, який зараз є у розпорядженні Російської Федерації, адже оцінка цього потенціалу є також дуже важливою для майбутнього розуміння, на яку саме війну з точки зору часу і технічних можливостей сподівається російський диктатор Володимир Путін, і чи не блефує він, коли настроює власних співвітчизників і весь світ на багаторічну виснажливу війну з Україною, яка, здається, зараз стала головною політичною метою Російської Федерації. Адже якщо достатньої кількості техніки у росіян немає чи не буде, про яку війну на винищення взагалі може йти мова? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!